Квач ми неодноразово пересікалися на акціях «Вільний Дністер», а сьогодні в рамках студії «Агромайдан» ми вже прибули в Заліщики, зустрічаємося з міським головою Заліщики. Перше питання. От ми проїхалися, ви бачили, ви намагаєтеся очищати берег, наводити порядок, але які першочергові проблеми є у вас для того, щоб Дністер був краще?
Ну, це перш за все будівництво очисних споруд. Тому що в нас існуючі е, очисні споруди по вулиці Стефаника побудовані ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Е, їхня, значить, е, тривалість їхньої дії вичерпалася ще в п'ятнадцятому році, тому що вони були розраховані на двадцять років. Ось, і тепер вони потребують реконструкції. Ми зараз вже провели м, технічне обстеження, ну, в плані будівельних е, цих но- норм. Е, І вже підписали договір на розробку проектно-кошторисної документації по реконструкції існуючих очисних споруд.